Ом Шанти. Я поринаю в усвідомлення самої себе і своїх вічних стосунків з Богом. Я дитина Бога, душа, свідома точка світла. Бог для мене і мати, і отець. Він найбільш любляча мати і всемогутній Отець. Моє серце сповнене любові і співає пісні хвали моїй удачливій долі. Про мене піклується, мене підтримує сам Бог. За частку секунди я опиняюсь в своєму домі, домі безкрайнього золотаво-червоного світла. Я зі своїм Всевишнім Батьком, мій улюблений Отець, моя дорога мати, я належу вам. Раніше я теж належала вам, але забула про це.
Я забула себе, забула вас, забула свій дім, все забула. Мій дорогий Отець, тепер ви знайшли мене і вказали шлях. Ви допомогли мені усвідомити істину. Це початок мого нового життя. Тепер я розумію, що я душа, господар цього тіла, я господар своїх думок, слів і вчинків. Я творець своєї власної долі. Моє серце сповнене любові і вдячності. Мій баба, я люблю вас. Я ніколи не зможу вас забути. Ви мій, а я ваша. Ви наповнюєте мене силою. Ви опора мого життя. Це почуття належності дає мені незрівнянне щастя. Я знаю, що я під покровом вашого захисту, тому я завжди в безпеці. Де б я не була, я завжди буду відчувати вашу благословляючу руку над своєю головою.
Ви мій всемогутній Отець. Я не самотня, адже мій Отець всемогутній зі мною. Мій улюблений баба, я буду вашою слухняною дитиною, дитиною, що прославляє ім'я своїх батьків. Я буду думати, говорити і чинити згідно з вашими піднесеними вказівками. Адже це велика удача отримати такі піднесені настанови. Сповнившись любові і сили, з почуттям впевненості в собі, я повертаюсь до цього фізичного світу. Я зі своїм Отцем. Ом Шанти.